Вирішила сьогодні приготувати капусняк. Рецептів капусняку існує багато. Покажу, як готую я, а ви в коментарях напишіть свій рецепт, як готуєте ви. Беру свиняче реберця, порізала, помила і заливаю холодною водою. Ставлю на вогонь і даю покипіти їм 40 хвилин, не менше, щоб гарно-гарно вони наварились. За цей час очистила картоплю, моркву, цибулю. Картоплю нарізаю доволі дрібненько, таким маленьким-маленьким кубиком. Потрібно, щоб картопля гарно розварилася. Цибулю нарізала кубиком і натираю на середній терці моркву. Додаю картоплю тепер уже у зварені реберця, половину нарізаної моркви, цибульки і засипаю промите пшоно. Даю покипіти цьому всьому хвилин 10, тоді додаю квашену капусту. Знову даю покипіти ще 5 хвилин, а за цей час готую засмажку. На олії підсмажую цибулю разом з морквою до ось такого золотистого гарного кольору. Додаю томатну пасту, перемішала пару секунд і досить, можна відправляти в кастрюлю. На цьому етапі можна вже й посолити, можна додати цукру за бажанням чи чорного меленого перцю, хто як любить. Даю покипіти ще буквально пару хвилин, як закипить ось це все. Додаю зелень і капусняк готовий. Знаю, що капусняк готують наполовину квашена і свіжа капуста. Знаю, що готують ще з квасолею, дуже смачно виходить. Пробувала такий. Ну, я готую такий собі, більш-менш легенький в приготуванні і ріденький капусняк. На цьому в мене все. Всім смачного, до зустрічі!